Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Займайте ваші місця, і ми разом перед нашою загальною молитвою коротенько звернемо нашу увагу на Слово Господнє. Ви знаєте, Біблія, вона багата прикладами, Біблія багата тими словами, які потрібні для нам, для нашого духовного життя. Знаєте, хочу запитати вас, якщо би в вашому житті вам дали таку можливість попросити у Бога щось одне, зі всіх тих бажань, які переповнюють наше серце, щось одне, що б ви попросили? І я впевнений, що відповідь буде у кожного з нас різною. Я хочу запропонувати перед нашою загальною молитвою текст Божого Слова. Це буде Псалом Давида, псалом, який був написаний. Одні говорять, що він був написаний тоді, коли Давид, вже будучи помазаним на царем, але ще був цар Саул, і він переслідував Давида. Складні часи переживав, він не міг бачити своєю родиною, сім'єю, які потім приєднались хтось з них до нього. І ось він там по пустелях, по печерах, в інших народів знаходив собі притулок. Інші говорять, що цей псалом був написаний тоді, коли Давид, вже будучи в більш похилому віці, і під час одного з боїв один з велетнів майже поразив царя Давида, і Авеса, його помічник, спас царя і дарував. І після цього народ прийняв рішення, що цар Давид більш не поведе ізраїльське військо у бій. Але незалежно від того, коли був написаний той псалом, за тими чи іншими дослідженнями, там є дуже прекрасні слова, які надихали Давида, які говорили про його віру, які утверждали, які проголошували багато слів, які сьогодні актуальні для нас. Відкрийте, будь ласка, ваші Біблії, Псалом 26, Псалом Давида. Господь – світло моє і спасіння моє, кого мені боятись? Господь – твердиня мого життя, кого мені страшитись? Ось в цих умовах життя, в яких жив Давид, складних умовах, в постійних війнах, в постійних переслідуваннях, в постійному тиску, він говорить і ставить свою основу на свого Господа. Він міг би попросити потужніше військо, він міг би собі охорону, щоб бути, знаєте, безпечнішим. Але ні, у царя Давида, починаючи з його молодечих років, ще там у пустелі біля ягнят, у нього є Господь, який був його пастирем, і він говорить, що він світло моє, він показує дорогу мені, якою мені потрібно йти.
В ньому, у цьому Господі моєму, моє спасіння від всіх моїх ворогів. І Господь – це твердиня мого життя. Це те, що в будь-яких обставинах свого життя я можу впертись. І ось Давид, розуміючи і маючи таку впевненість і віру у свого Господа, він говорить оті слова. Ото одне бажання, про яке я говорив, було на серці Давида. І він каже в четвертому тексті такі слова. «Одного просив я у Господа, тільки того й шукаю, щоб перебувати мені в домі Господньому по всі дні мого життя, споглядати красу Господню і мати роздум у храмі Його». Ось зі всіх тих бажань, які мав Давид, він, роздумуючи про свого Господа, роздумуючи про своє життя, у його серці з'явилось лише одне бажання, і він говорить так, навіть підкреслює, що тільки того шукаю. Тобто тільки до того направлені всі мої думки, тільки до того направлені всі мої вчинки, тільки з цим є мої всі плани, і я хочу бути в домі Господньому. Кажуть, що дійсно при храмі Соломона в той час ще Скинії було місце, де жили священники, і там був захист. І ми знаємо такі моменти, коли, наприклад, Іоав втікав, він прийшов у храм, взявся за роги жертвенника і думав, що там знайде собі, знаєте, заспокоєння. Але Давид, я думаю, говорить набагато глибше. Він, знаючи, хто є його Господь, він говорить, що я хочу бути у присутності цього Господа. Я хочу бути в його присутності постійно. Тільки про те мої думки, тільки того я шукаю, щоб мені у домі Господньому перебувати. І на який час? Він відкриває в своєму слові. По всі дні мого життя. По всі дні мого життя. Скільки ти, Господи, назначив мені, я хочу перебувати у Твоїй присутності. І що означає перебувати у присутності Господа? І що Давид вкладав у ці слова? Що він розумів під тим, щоб перебувати у присутності свого Господа? І ми читаємо далі споглядати красоту Господню. Як часто, приходячи навіть в храм, от в молитовний будинок, наші погляди, вони так далеко від Господа, вони так десь блукають, наші думки, знаєте, вони літають будь-де, тільки не тут, тільки не поряд з Божим Словом і з Біблією. Знаєте, я так чув, що одного брата з Китаю, він ніколи не був тут у Америці, його привезли сюди, і він так дивився, дивився, їздив по церквах і каже: ви знаєте, я просто вражений, як багато ви можете зробити без Бога. Дійсно, це засудило багато людей, тому що Він побачив, що ми робимо багато речей, а не побачив Бога у тих справах. Нехай Бог нас береже від цього. І Давид говорить, що я хочу споглядати красоту Господню. Ось тут, де він знаходиться, там, де він живе, там, де присутній Господь, чи то в його серці, чи то на вулиці, чи то в церкві, чи де б він не знаходився, він бачив красоту свого Господа. Господь, ось ця присутність в його житті, його сила, його обітниці, його готовність чути наші молитви, його Дух Святий у нашому серці, все це ця скеля та скинія, в якій може сховатись відроджене серце людини. І друге, про що говорить Давид у цьому тексті, і мати роздум у храмі Його. Роздумувати. Дійсно, що ми можемо чути, знаходячись у Божій присутності, можемо чути багато різних слів, і Бог дійсно говорить до наших сердець. І це буває навіть захоплює наш розум, і часто просто пролітає і не залишає від нашому серці ніяких слідів. А сьогодні Давид говорить, що я хочу перебувати у домі Господньому, і не просто перебувати, а споглядати його красоту. І не просто споглядати його красоту, а також роздумувати над ним. І цей псалом, якщо ви почитаєте далі до кінця, він переповнений ось цими роздумами царя Давида. І ми можемо багато на кожним текст зупинятись і говорити про це. Дійсно, багато прекрасних уроків Давид преподає для нас з вами сьогодні. Перебувати у домі Господньому – це отримувати задоволення від єднання та єдності з своїм Господом. Нехай ось перед нашою загальною молитвою, друзі, в нашому серці, навіть якщо такого не було до цього моменту, приймемо в своєму серці рішення, що сьогодні, знаходячись у храмі Господньому, сьогодні, залишивши всі свої земні турботи, які дійсно турбують нас, і ми вийдемо з цього дому, у нас будуть свої переживання, у нас будуть, знаєте, проблеми, які потрібно вирішувати. Але нехай сьогодні у нашому серці, і наше серце буде сповнене ось цим бажанням, бажанням Давида, шукати лиця Господнього, про що він говорить пізніше, роздумувати над тим, що він сьогодні говорить. Що означає роздумувати? Не просто роздумувати над цим словом, аналізувати також і своє серце, якось звіряти з тими словами Божими, дивитися, можливо, я сьогодні не так живу, можливо, Христос сьогодні не є центром мого життя, можливо, немає в мене такого бажання перебувати в присутності Господній, тому що гріх десь закрався в серце, і він, знаєте, закриває ось це Ось це бажання забирає у серці. Колись, ще коли мені було десь 16 років, бабуся подарувала мені українську Біблію. І я коли взяв цю книгу, я раніше читав іншу, але чомусь по-особливому вона мені тоді була. І там була така зверху така, якби, надпис. Або ця книга втримає тебе від гріха, або гріх втримає тебе від цієї книги. І я дійсно на протязі свого життя розумів, що тоді, коли я залишав Боже Слово, гріх брав верх. Тоді, коли повертався, Бог давав силу. Тому, друзі, ми будемо молитись. І нехай молитва наша буде подібна до молитви Давида, щоб бачити красоту Господню і щоб роздумувати над нею, роздумувати над тим, що Господь робить в житті нашому, роздумувати про нашого Господа Ісуса Христа, заради якого ми сьогодні знаходимося з вами тут. І нехай наші щирі молитви линуть туди, до престолу Господньої благодаті, щоб ми могли мати насолоду в зібранні святих і в нашому житті перебувати в Господі, служити Йому і роздумувати про Нього. Йому хай буде слава за все в цей ранок. Помолимось Йому. Амінь.